Своїм голосуванням депутати зафіксували інформацію про невиконання міського бюджету у першому кварталі. Зокрема, вже хронічно не вистачає коштів на виплату відпускних працівникам освіти. Проте надходження з державного бюджету вкотре рятують ситуацію.
Держава поступово е, вирішує дану проблему – вісім і три десятих мільйона на дану мету. Крім того, е, на покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення пропонується спрямувати вісімсот, майже вісімсот тисяч гривень для введення додаткових двадцяти п'яти штатних одиниць до Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. А також в напрямку реалізації соціальних ініціатив президента підвищуються виплати по допомозі сім'ям з дітьми, і внаслідок цього збільшуються розміри субвенцій на виплату допомог сім'ям з дітьми на вісімсот п'ять тисяч гривень і майже на п'ятдесят шість тисяч гривень субвенція на виплату допомоги на дітей-сиріт, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях.
Загальна сума збільшення міського бюджету за рахунок державного складає майже десять мільйонів. Під час обговорення питання про виділення мільйона гривень з природоохоронного фонду на озеленення міста виявилося, що працівники Зеленбуду вже два місяці не отримують заробітної плати. Учасниками засідання також було розглянуто депутатський запит Олега Самчука та Анатолія Левицького щодо розв'язання проблеми заборгованості комунального підприємства «Житомирводоканал» перед енергетичною компанією.
За чотири місяці дві тисячі дванадцятого року заборгованість підприємства збільшилась більш ніж на шість мільйонів гривень і станом на перше травня склала тридцять мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Заборгованість водоканалу негативно впливає на фінансову стабільність компанії, завдає великих збитків, не дає змоги своєчасно сплачувати податки до бюджетів різних рівнів та повноцінно виконувати заплановані аварійні роботи по ремонту ліній електропередач.
У запиті є пропозиція виділити кошти з міського бюджету на погашення заборгованості водоканалу. Депутатами вирішено створити спеціальну комісію, яка має опрацювати запит та підготувати звернення депутатів міської ради до Кабінету міністрів України щодо перегляду тарифів на електроенергію та водопостачання.